Доброго дня всім! Ми продовжуємо нашу рубрику Уманська сотня самооборони Майдану на варті здоров'я і інтересів дітей. Оскільки зараз йдуть різдвяні канікули, йдуть діти, віддихають, діти на всіх дитячих площадках, які є, здійснюють свій відпочинок. І, зокрема, хочеться зосередити нашу увагу на бездіяльності нашої влади, яка призводить до травматизму і погіршення життя саме дітей. Зокрема, мова йде про дитячу площадку "Рошен", яка знаходиться в центральній частині міста, це парк імені Калініна в центрі міста. Мова йде про те, що я вам, шановні, надам ці можливість оглянути фотографії, де ми зробили про поганий стан тієї площадки, де діти, вже діти отримали багаточисленні, значить, травми, травми голови, руки, ноги і стегна. Це, зокрема, я хочу вас показати вам оце, це те, що оця дитяча забава, яка несе травму і каліцтво дитини, тому що тут виходить ця дирка. І оця пластмасова дирка, яка люди, діти і зверху, і, і, і попадаючи в гостряки, травмують себе. Також це є вже травми, ми вам показую про те, що травми є, які діти поламали ноги в цій площадці. Але, але цікаве, але цікаве те, що, що, що міська влада взяла на себе зобов'язання про утримання цієї дитячої площадки. І що саме цікаве, про те, що на утримання цієї площадки, на ремонт, на утримання міський бюджет надає комунальним підприємствам, виділяються гроші. Але гроші не доходять до цієї площадки для того, щоб її або відремонтувати все. І таким чином деякі батьки своїм коштом, своїм коштом ремонтують цю площадку. Я особисто <clears throat> на свої очі бачив, і, і як це відбувалося, де ступеньки прибивали батьки, батьки самостійно, лавки прибивали, ремонтували, балки ремонтували, доски ремонтували, прибивали світ для того, щоб діти могли спокійно це. От, оце така наша бездіяльність, бездушність нашої влади до дітей, але при цьому дуже ряно і дуже так <clears throat> сильним таким Про те, щоби цю земельну ділянку повіддавати, пороздерибанити, як кажуть, е, ділкам для того, щоб там е, з- заробляти собі гроші.